Вітаю на каналі, друзі. Хочу показати, як пройшов фундук горішки процес стратифікації у відкритому ґрунті. Дивіться, ділянка поля. Дуже щільно був висаджений медвежий. До сходу медвежого я ділянку пройшов гербіцидом, для того, щоб пізніше, коли будуть сходи, щоб не просікти медвежий. Ось. Чудово видно, що медвежий вже пустив коріння і починає ще тиждень-два і вже буде проростати. Ось бачите? Не охота розпорпувати велику частину. Ось бачите, вже пустив корінець, вкорінився, вже буде розкриватися і будуть йти листочки. Певну частину, думаю, підгризли гризуни, але якийсь процент та й зійде. Коли вже будуть сходити медвежий, можна буде оцінити процент приживаємості.